Вітаю! Я Осадчук Надія, заступник директора Миколаївського приватного ліцею "Гіпаніс-ЕОС". В нашому ліцеї продовжується набір на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Ми приймаємо учнів з першого по одинадцятий клас. Які наші переваги? Зручна локація, закрита територія з постійним відеонаглядом, власне укриття, адже ми дбаємо про безпеку ваших дітей. Повний день перебування з восьмої до сімнадцятої, невеликі класи до п'ятнадцяти учнів, індивідуальний підхід до кожного, кваліфіковані педагоги, які завжди підвищують професійний рівень. Ми пропонуємо офлайн та онлайн навчання, екстернат, поглиблене вивчення іноземних мов. У нас є власна кухня та збалансоване трьохразове харчування, медичний та психологічний супровід, різноманітні творчі та спортивні гуртки, басейн з професійним тренером. У ліцеї діють знижки для військових. Тож не вагайтесь з вибором школи. "Гіпаніс-ЕОС" – це ліцей успішних людей. І ми чекаємо саме на вас!